Ну, до речі, про перемовини. Трамп поки не робить ніяких заяв ні в наш бік, ні в російський бік. Він там знову сказав під час зустрічі з Віктором Орбаном, що він не проти зустрітися в Будапешті, якщо зустріч буде. Ну, але якщо щось буде рухатись, розвиватися, ну і взагалі він сказав таку фразу, що сторонам треба дати повоювати. Про що це свідчить? Чи чекає він результатів запровадження нафтових санкцій, чи це щось інше, втрата інтересу, можливо?
Ні, не йдеться про втрату інтересу. Якщо б у Трампа зникав інтерес до припинення війни між Росією і Україною, він би про це прямо казав. Як це було епізодично в квітні, в травні, навіть в червні були подібні заяви. Зараз ні. Трамп постійно підтверджує, що він виступає за припинення війни. І про це кажуть і інші урядовці Сполучених Штатів. В даному випадку це скоріше тактика. Трамп ще в жовтні сказав, от коли фактично була зірвана зустріч в Будапешті, а чому? Ну тому що Росія не готова була до реальних мирних переговорів, не готова була обговорювати припинення війни. А зустрічатися просто заради приємної розмови Трампу замало. І от, до речі, це важливо. Він не повторює помилки, яка була на Алясці. Коли він сам фактично запропонував, ну, запропонував і Путін, але Трамп запропонував зустрітися на Алясці, з пошаною зустрів Путіна. І це не дало результату, скоріше навпаки. Зараз Трамп не повторює цієї помилки. Тому тут скоріше принципова позиція, от як і санкції. Ми будемо вести переговори тоді, коли ти будеш готовий домовлятися про припинення війни. Поки не готовий, переговорів не буде. Інша річ, що зараз і Росія взяла паузу. Росія намагається тиснути на переговорний процес через посилення е, атак, ударів по Україні. Йдеться і про повітряні удари, от, які ми всі бачимо останні дні. Та, ну, в принципі, вже давно, просто в останні дні вони посилились. Е, посилення бойових дій на Донбасі, е, зокрема в районі Покровську. Все це спосіб тиснути на переговорний процес. Тому і це завісання. Трамп розуміє, що на сьогодні, на превеликий жаль, але немає передумов, реальних передумов про те, щоб домовитись про припинення вогню. Тому потрібен певний час. А санкції – це один з інструментів тиску. Однак його може бути замало. Тому що ще один інструмент, який точно впливає на росіян, це далекобійна зброя. От цю тему треба не тільки обговорювати, її треба застосовувати. І от якщо Трамп наважиться застосувати цей інструмент тиску на Росію, я думаю, що тоді процеси переговорні можуть прискоритись.
Тут попрошу про лаконічну відповідь, буквально на кілька слів, але ем, що має стати аргументом для Трампа? Ось ці посилені атаки, знищення інфраструктури енергетичної, et cetera. Це, це щось, що могло би його переконати дати ту зброю?
На жаль, тут нема простої однозначної відповіді, навіть за декілька слів. Це залежить від обставин. Трамп добре, що він вже готовий до більш жорсткої позиції. Далі з ним треба працювати, його треба переконувати. От якщо ця пауза затягнеться, а Трамп буде розуміти, що Путін не готовий, тоді я думаю, що у Трампа буде більше рішучості і, головне, більше аргументів для того, щоб посилити тиск на Росію.
Володимире, знаєте, сподіваюся, Вікіпедія не бреше. І тут, дякуючи вам за ваш час сьогодні на включці, за розмову, ми окремо подякуємо за те, що ви знайшли час для ефіру у свій день народження. Тому ми не тільки з Олегом, а й всією нашою випусковою групою вітаємо вас з днем народження, користуючись нагодою.
Так. Співати много еліта не будемо, я не вмію, але <laughs> наші привітання є щирими для вас. Ну, слухайте, я думаю, що всі, всі, всі знають, яке побажання є найкращим, не будемо озвучувати, але вдячні за те, що
Головне побажання у нас спільне – це да, наша перемога, да, і завершення війни.
це правда.
Дуже дякую вам, дуже дякую.
Спасибі. Володимир Фесенко, політолог, був в цьому суботньому ефірі.